Вітаю, вітаю, народ. Е, хто дивився моє попереднє відео, як мене вжарили класно на скотчові армованому. Ну, я ще, ну, сьогодні неділя, вже після обіду, так вже даже ближче до вечора. Ніде в магазин не ходив, хоча тут зовсім поруч є в нас будівельний магазин. Але мені вже підписчики написали, що то десять метрів того армованого скотчу в магазині двадцять п'ять гривень. А мені він вийшов більше двісті п'ятдесят гривень. Е, ну, сто, майже сто п'ятдесят гривень той інтернет-магазин, плюс е, послуги нової пошти. Коротше, дивіться, що я придумав. Е, е, я думаю, що не, не, не один я такий, е, такий купець, е, що так вжарили мене і, напевне, і, і моїх глядачів не раз так попадали на, на подібну ситуацію. У мене є пропозиція, давайте вжаримо їх. І доволі просто, мені так здається, може я не правий, але, але як мінімум голову трохи поморочим. Значить тако, я в коментарях напишу номер телефону того інтернет-магазину хвальоного. Якщо хочете, підтримайте мене, колись, може, я вас підтримую. Позамовляйте в них всякої дурниці. І чим подовше морочіть голову, щоб вони тільки відправили, дзвонять. Тільки на нову пошту прийшла посилка, дзвонять, вже на новій пошті є. Так що поморочіть їм добряче голову, і щоб їм ті посилки назад вернулися. Але якби так, ну, в мене там підписчиків ще поки маловато, але якби так пару тисяч людей в Україні так замовили і не забрали замовлення, то трошки провчили би, я думаю, тих аферистів. Ну, то, то, то ж, ну, ну, вже, вже, вже обалдєлі, капець. Ну, на відео показують, та пленка, що я хотів купити, така серйозна, з таким слоєм клею білого, так приклеють, потім не можна віддерти, той клей цього. А то прислали мені армований скотч, блін, за, з будівельного магазину за сто п'ятдесят гривень, йо-моє. <laughs> Кажуть, він двадцять п'ять гривень коштує. Вот гади, блін. І що ти їм пред'явиш? Купив сам. Коротше говоря, я попробую їм такий фокус зробити, буду замовляти, поки вони мене десь в чорний список не занесуть. І хай там йдуть ті посилки. Ну буде заморока трохи хлопцям на новій пошті. Вибачайте, хто там на новій пошті робить. Ну що маю зробити? Як гади вжарили мене. От, все, бувайте. Якщо що, читайте в коментарях, зразу напишу номер того інтернет-магазину. Або може хтось так само попав, тоді давайте, я теж поморочим їм трохи голову, попортим їм трохи нерви тим гадам. Все, бувайте здоровенькі, не попадайтеся на такі штуки. Ну, що зробиш, як там, там працюють серйозні психологи. Вони то вже вміють нас, як, як то дядьків жарити просто, чи, чи тіток, чи дядьків, чи взагалі простих людей. Бувайте.